Шановні друзі, я, Олександр Музичко, більш відомий, як Сашко Білий, вертається до вас. Тому що багато спекуляцій навкруги мого імені, особисто багато в пресі, на телебаченню, по інтернету про те, який я злий і поганий. Я хочу сказати вам, хто я такий є. Я родився в Російській Федерації на північному Уралі в сім'ї репресованих. За національно визнаний рух. Мої батьки в 46-му році діди були вийшли в Пермську область, кільський район, шахта Володарка. Через 4 роки, у 66-му році, після 20-річної силки батьки мої вернулися на Батьківщину. Чудовий поліський край на Рівнічину. Я майже весь час жив на Рівенщині. Я дуже е, люблю свій край, Полісся, Західну Україну, Карпати, але не менше я люблю так за саму всю основну Україну, Київ. Крим, мене дуже басхідну багато... Україну, Одесу. Ми дуже багато друзів в Києві, Дніпропетровську, Криму, Харкові, в Одесі. І я з ними часто спілкувався, зустрічався, і зараз багато друзів до мене і знайомих, і багато так людей дзвонять і питаються. Сашко, а що сталося? Чого так <смі> тебе таким ізіром покажуть висвітлюють? Я розумію, що зараз йде дуже багато проти проти мене і України. Пропаганди, щоб показати, які зли бандеровці, які зли українці, які вони недобрі. Не я розумію, що це вигодно нашим органам, першу чергу Росії. Ніколи на Україні не було і не буде ніяких проблем міжнаціональних. Ми один одного дуже добре розуміємо. Коли я розумію на українські мови, ми друзі мають на російські, на білоруські мови, тому що в мене багато друзів грузіну, росіян, білорусів, євреїв, молдаван, чехів, поляків. Я бато з ними спілкуюся, до мене приїжджають і я дою. І ми одно розуміємо. Я розмовляю на українській мові, мої друзі розмовляють на білоруській, чи розмовляють на російській, і ніколи не виникає проблем. Я їх розумію і вони розуміють. Просто деякі політики, які не можуть нічого запромувати нашій державі, нашому народу, нашому суспільству, спекулюють на цьому. Ми Українців, бо вони в єдиній могутній державі, яку будуть поважати у всьому світі з повагою відноситься до нас. Тому що ми дуже добре чудова нація, дуже добре чудовий народ. І я хочу до вас звернутися по такому поводу. На рахунок одного відеокліпа, ролика, який дуже багато сірою зараз по всьому світу, особливо Росії, як я, недобрий, злий, побив так званого прокурора. А я до вас звертаюся, а ви даєте відгуки на мою стрінку в фейсбуці, правильно я поступив чи неправильно. У Рівненському районі, в селі Ставка, злочинник залишив жінку. Міліція працівник прокурор зреагував на це питання, затримала злочинця, допитали, він в зізнався. І ніяк не могли цього злочинця посадити в тюрму. А чому? Тому що вони вже четверту добу возили його в машині. а Звертався в прокуратуру, а прокурор просто в їх. Той самий прокурор, тому що районний прокурор, був у заступника немає, а цей термонів прокурор відпадав цю справу. Він коли люди зібралися, біля районної прокуратури, більше сотні людей з сокірами, звиками полить. Там радом на одному прокуратура і міліція полить міліцію. На Україні, могла бути два чи три. Ми з оборони приїхали туди приклади, кореспонденти, і це все побачили. Я зробив одну дуже велику помилку, що я вирішив це питання, вирішити так, як я вмію. Треба було б просто подивитися, поставити біля машини, нехай би люди зайшли ту прокуратуру, спалили б її, як вони хотіли спалити, і повспілкувалися і зробили суд народу над цими правоохоронцями. І тоді я був би білий пушистий, а прокурор був наказаний народом. Але я, так як в нашому місті не було погрому, не була спалена ні прокуратура, ні міліція, все утрималося з нашими загонами, був порядок у місті. Я взяв відповідальність на себе і сказав людям, що працівники міліції не, не причетні до цього. І ми разом з начальником районної міліції, з кореспондентами зайшли в прокуратуру, а цей працівник прокуратури просто вдолював і начальника відділу, і громадки, і, і нас вивів себе е, не зрозуміло, як. Е, на нагло до досі. До, до я дуже гаряча е, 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 людина, я трошки погрузкочкував. Е, взяв за закриватку е, е, прокуратури, йому дещо пояснив, він не хотів робити те, що він мав робити. дати книща. І цей працівник прокуратури е, чого він не хотів цього робити? Можливо, він е, був в цьому зацікавлений, або він некомпетентний, не на своєму місці. Або він саботажник, думаючи, що зараз робиться прохідний час, і можна саботувати, щоб злочинці гуляли на волі, робили злочини, або, можливо, він за це отримав хабар. Я після цієї справи звертався на президентів обласної ради до начальника СБУ, до керівника МВС. І до викончубовськів прокурора, щоб вони розслідували цю справу і вирішили, займає прокурор своє місце, чи не займає правильно сповчання правильно, чи може йому місце разом з тим злочинцем, так само в СІЗО за, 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 за злочини, тому що за ним ще є деякі справи. Зараз деякі громадські діячі розслідують справи перед тим, що він робив у деяких районах. По лісу там є дві справи, які не законти Ну це не важливо, це справи прокурорних органів. Але що було краще, щоб народ спалив прокуратуру ірину міліцію і на вилках виніс цих працівників, чи просто дати ляща одному прокурору і показати всім основним правоохоронцям, щоб ви вони виконували свої обов'язки перед державою і перед народом, за що ми платимо налоги, за що держава платить їм зарплату? Так що, Дати свої відгуки на мою сторінку, я зрозумію, що в свій раз, що мені робити? Давати вайші прокурорам чи дивитися, як народ буде палити прокуратуру. На цьому, громадяни, ми з вами закінчуємо спілкуватися. Мені дуже раді буду, коли ви дасте відповіді на мої питання. І слава Україні!